Привіт! Я Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Поздравляю вас, мої любі, з наступаючими різдвяними святами. Хочу побажати вам у новому році самого головного – це нашої перемоги, і щоб ви всі берегли себе, ваше здоров'я, ваше життя, і щоб ми новий рік уже зустрічали в мирі, в спокої, в злагоді і в любові. Я хочу вам зараз продемонструвати свій маленький майстер-клас, перший майстер-клас, який я взагалі знімаю так на відео. Хоча я дуже люблю щось робити сама, своїми руками. У мене мій рідний брат художник, і він взагалі дуже багато чого майструє сам, і багато чого робить, і всяк, всяких всіляких дуже цікавих речей, і прикраси різні, і з бісеру, і з дерева, і з, і з кожі, і з усього. І картини в нього, ну це у нього. А я також трошки інколи цим займаюся, це моє хобі. І моє попереднє відео було про подарунки у Німеччині. І як я власноруч деякі подарунки такі особисті, такі вони, знаєте, незвичайні, тому що вони всі в одному екземплярі, роблю сама. І кому цікаво, то я запрошую вас подивитися мій майстер-клас, як це все я роблю. Дуже просто, швидко, от, і ще й задоволення отримуєш. Так що запрошую вас подивитися мій майстер-клас. Напишіть, будь ласка, як вам цей мій майстер-клас, мені дуже цікаво, тому що я можу надалі також якісь нові ідеї або ще щось, і також вам це все показувати саме от в майстер-класі, як я це роблю сама. Буду дуже вдячна, коли ви мені на це напишете свої думки. Давайте, поїхали у мій майстер-клас на маленьке навчання. Я зараз у Німеччині саме Різдво буду зустрічати. Мені потрібно декілька подарунків зробити. Хочу, щоб вони були оригінальні, недорогі і від всієї душі. Це подарунки своїми руками. У Німеччині не вітаються дорогі подарунки взагалі. І тому даю вам свій лайфхак, як зробити такий подарунок на Різдво або будь-на яке свято. Для цього я беру пляшку від шампанського, зект по-німецьки. Я їх беру три, тому що, ну так, планую, що буде в мене три подарунка. Потім мені потрібні пензлики для малювання, потрібні такі губочки, лак, ну, в мене такий, такий беру, як для волосся, це прості, найпростіший. Фарби беру акрилові, вони найкраще з ними працювати, вони без запаху і водою змиваються добре. І серветки дуже різні, які от є, я буду вибирати мотиви, які я хочу зробити на пляшках.
І тоді, от вони такі різні, ще не знаю, але буду тоді все робити. І пошагово вам коротенько про це зроблю такий свій лайфхак. Перша дія в цій моїй роботі – це коли ми робимо підготовку нашої роботи для подарунку. У нас є білі серветки, вони трьохшарові, розділяємо їх окремо, от, і один шар рвемо на такі дрібні шматочки. Якщо буде недостатньо, додамо ще один. Ще нам потрібен клей П В А, додаю до нього трошки води, розмішую добре, і це от такий інгредієнт, який мені потрібен спочатку. Якщо немає клею П В А, я напишу, який можна купити у Німеччині клей, який його може замінити. Перше, що треба зробити, це на нашу пляшку, от будь-як. Головне, щоб їх шматочки серветки на клей П В А посадити. Це буде основа для нашої роботи. І так я хочу зробити на всі три пляшки. От вони в мене три, і отак їх оце все зроблю. Потім вони в мене повинні висохнути, ну, щоб були сухі. І далі тоді вже слідучий етап. Ось я зробила основу для трьох моїх подарунків. Тобто кожну із трьох пляшок я взяла, як вже вам показувала до цього раніше, шматочки маленькі серветки біленької і клеєм П В А плюс вода, все це покрила. І вони от у мене такі зараз, бачите? І якщо там от є такі зморшки, то це навіть буде потім добре, буде тоді така декор такий цікавий. І ще хотіла сказати, що спочатку потрібно ці фляжки трошки спиртом протерти, щоб вони були такі чисті. І тоді краще буде лягати на них оця вся первісна основа. Тепер я повинна почекати ще, ну, я думаю, на завтра вони тільки висохнуть. Якщо хочете швидше, можете феном посушити або під батарею поставити, якщо така є можливість, або вони самі можуть стояти. І завтра я тоді продовжу. Ще хочу додати те, що коли я ті шматочки серветок рву на маленькі частинки, то їх потрібно тільки рвати, не різати, тому що вони тоді дуже добре накладаються одна на одну, і так краще буде, їх менше буде, ну, декор буде гарніший, чим їх різати ножицями, наприклад. Ну що, поїхали далі. Слідуючий етап у мене в моїх подаруночках, яких я хочу зробити, це нанесення першого шару білої фарби. Я це роблю акриловою фарбою. Ось можу показати, як купила буквально от одне євро коштує така фарба. Її вистачить надовго. От така в мене губочка є. Ну, можна просто відрізати губку від кухонної, наприклад. І от також я повинна нанести і поставити, щоб вона висохла.
Тут у мене все відразу: мій стіл, мій німецький, мій чай з пирогом, мій комп'ютер, де я працюю. І я готую подарунки до Різдва. Краще за все це робити саме губкою, тому що тоді не буде ніяких розводів, ніж коли це робити пензликом. Ви можете як хочете робити, але так я бачу краще, вже я багато разів робила і тоді дуже гарно виглядає. Буквально за десять хвилин я зафарбувала отакі три пляшечки. Ще в мене є одна ідея, хочу зробити із пустої вже пляшки таку, як вазу, то я можу вам попутно показати. Все рівно матеріал я вже використовую, і я можу зробити собі ще один подаруночок. Буде або мені, або, може, колись комусь поздоровлю когось. Зроблю такий подаруночок. Ось моя така пляшка, яка мені дуже сподобалася від такої наливочки. Бачите, яка вона. І я хочу з неї зробити якусь цікаву вазу. Подивимось, що вийде. Тепер от я міркую, які ж мені зробити ці подарунки. Тобто це в мене буде пляшка шампанського, смачного. От я вибирала такі сорти, щоб вони були смачні. І тепер я хочу, щоб вони три були різні. От є такі, як маленькі Санта-Клауси чи Нікола Миколайчики, як їх називають, або просто так от, о, бачите, в такому чорно-білому стилі можна зробити, або таку яскраву з іграшками, або в такому, або в такому. І це я буду тепер вибирати, що мені подобається. І от я в такому стилі зроблю три різні таких подарунка. Ось другий етап підготовчих робіт моїх подарунків вже готовий. От така біленька фарба. От так її зовсім мало на це вийшло. І дуже швидко. Будемо чекати, поки вони висохнуть. І по-, і далі будемо робити свою роботу. Я продовжую виготовляти свої подаруночки. Ось мої такі пляшечки вже висохли, вони біленькі. От, і тепер я хочу три різних їх зробити. По-різному. От у мене є такі серветки, і я повиривала з кожної сервет-, серветки те, що мені якби, ну, більше подобається. От одну я хочу зробити в такому чорно-білому фоні з такими зірочками, одну хочу з такими дідом, такими Санта-Клаусами і з ялиночками, а одну хочу з такими от вже більш класичними іграшками, прикрасами новорічними. Не знаю, може отакі квіточки ще задію, але ще до кінця не знаю. Так, в принципі, вас Вроді, як я вже все придумала, а по ходу вже буду щось там змінювати. От, тобто це виривати так швидше, обриваєш, а потім треба відділити, тому що трьохшарові ці серветки, і потрібно її, щоб один тільки шар залишився, не три шари. Тонесенькі, тонесенькі, треба їх відділити тепер. От, і далі я їх буду садити також на клей П В А, розведений з водичкою. Це буде слідуюче таке моє дія. Це слідуючий етап. Я тепер саму серветку, той мотив, який мені сподобався, отак наношу на мою таку пляшечку подарункову. Ось я підійшла до передостаннього свого шагу. Мені тепер треба все вже в мене висохло. Бачите, такі пляшечки. Тепер я повинна все зрівняти. Щось може домалювати фарбою, щось може вирівняти і зробити в тон, як я хочу. Можна на білому фоні залишити, можна його перефарбувати в інший. Це вже кому що подобається на його особистий смак. Можна написати щось на бутилочці, побажання комусь, комусь конкретно, може, хочете щось зробити. Можна і написати буде, навіть там фломастером або чим, не обов'язково фарбою. Ну, як вам мої маленькі оригінальні подарунки, яких більше ніде немає, вони всі в одному екземплярі, і тому вони є особливими. А ще, коли ви їх робите своїми руками, то ви в них вкладаєте шматочок своєї душі. І от я вам ще раз хочу їх показати. На цей такий от, у мене ще одну я вже пляш, пляшечку подарувала, а це в мене ще залишилось. Я ще планую поїхати там у гості і зробити такий подаруночок. Щось я ще, може, добавлю. От. Сюди можна, що хочеш додати. Що хочеш, ще можна якісь там е, різні навіть такі і гудзики, і ну що хочеш, що у вас уже на що хватить у вас фантазії. От. І вони мені так дуже сподобались на цей раз, такі вийшли яскраві. От. І я доробила свою оцю таку вазу. Вона у мене вийшла прям як ціла, бачите, є така справжня ваза, ще й таким віконечком зимовим. Це мені також сподобалося. А ще я хочу вам показати, я вже колись показувала, що я от просто на такому пеньку, от, а, неправильно, отак, зробила от По тому же принципу, що я і на цих пляшках робила, от так же, також і в мене вийшов такий декоративний пеньок. Ну, його можна прикрасити як хочеш, вже на що є у тебе такої, скажімо, фантазії. Тому я вам бажаю, щоб фантазії у вас вистачило на ваші подарунки, щоб вистачило у вас вашого терпіння, якщо ви любите це робити, то мені, наприклад, це приносить дуже велике задоволення. Я навіть відпочиваю, коли я щось таке роблю, творю. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Як вам сподобався мій майстер-клас чи ні? Я старалася, щоб все було зрозуміло, пошагово все це якби е, робила, знімала сама. Мені цікаво, я вам вже казала. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, сподобалось вам чи ні, мої подарунки сподобались чи ні. Може, ви свої якісь ідеї напишете, що ви хотіли, щоб я вам показала або розповіла. До побачення вам, до нової зустрічі і бережіть себе.
Someday at Christmas we'll see a land with no hungry children and no empty hands. One happy morning.